Вітаю вас, шановні друзі. Ось це японський меч. Бачите, от. Дістаю і усій <laughs> довжині показую. От, ну, це серйозна штука, якою можна нападати холодною зброєю, а можна захищатися. Тобто ми бачимо, що дві функції у зброї – напад або захист власної території, власної держави. Японські самураї тим займалися. Ну, а сучасні війни, вони зовсім інші, шановні друзі. 21 століття породило так звані гібридні війни. І це цікавий такий феномен. От, я хотів би сьогодні якраз на цю тему коротенько і поговорити, щоб ми зорієнтувалися, що ж воно таке. Ну, сучасні гібридні війни, на мою думку, це війни, які системно використовують специфічні комбінації використання інформаційно-комунікаційних військ, сил спеціальних операцій, розвідки, спеціальних служб та традиційних військ, безумовно, особливо на другому етапі, тобто це сухопутні, морські і космічно-повітряні сили. Раніше були повітряні, а зараз вони космічно-повітряні. От. Ну і відповідно гібридним є і театр військових дій в умовах формування глобального інформаційного суспільства. Тобто це інформаційно-комунікаційна сфера, це сфера економічна, політична, соціальна і духовна. Ви бачите, що оця гібридність полягає у системності використання цих речей. Ну і конкретно дуже важлива штука, що таке інформаційно-комунікаційні війська. От, інформаційно-комунікаційні війська – це суб'єкти інформаційно-комунікаційної діяльності, безумовно. На що вони впливають? Вони впливають на інформаційний простір, на структури держави, ну ми розуміємо, виконавча, законодавча там влада там і так далі, силові структури, тобто армія, поліція, спецслужби, і фінансово-економічна сфера, критична сфера. Ми бачимо, що це теж дуже важливо. Електроенергетика, зв'язок, транспорт, все це дуже важливо. Із чого складається, на мою думку, структура інформаційно-комунікаційних військ, шановні друзі? Ну, по-перше, це інформаційно-аналітичні структури органів державного управління, збройних сил, спеціальних служб і так далі. Тобто аналітики, так? Інформаційно-аналітики. Друге, розвідувальні структури. З чого вони складаються? Це зовнішня розвідка, розвідка Міністерства оборони, розвідка родів військ, тобто авіаційна, ракетно-артилерійська розвідка, військово-морська, прикордонна, розвідка Міністерства внутрішніх справ, прикордонних служб, так і так далі. Тобто це друга позиція. Третя позиція – засоби масової комунікації. Ну тут все зрозуміло. Тобто це мас-медіа, ефірне телебачення, радіомовлення, газети. Ну, у 21 столітті це мультимедіа, воно само по собі теж є гібридне. І, безумовно, суспільні урядові і неурядові організації, тобто уряд, керівництво і неурядові громадські організації, це теж важлива штука. І остання позиція у структурі інформаційно-комунікаційних військ – це лідери громадської думки, які озвучують. Ось дивіться, в умовах нинішньої російсько-української агресії, російсько-української війни ми бачимо феномен так званих воєнкорів, телеграм-канали свої, акаунти там у соціальних мережах. Оце все в комплексі і складає структуру інформаційно-комунікаційних військ. І вся фішка полягає в тому, що вони використовуються комплексно, тобто гібридно, шановні друзі. І ось таким чином ми можемо з вами сказати, що інформаційно-комунікаційні війська – це новий абсолютно термін, який відіграє важливу роль у гібридних війнах. Інформаційно-комунікаційні війська починають діяти задовго до втручання у військові дії традиційної армії. Тобто спочатку треба запудрити мізки, дезорганізувати противника, от, а потім уже вступають в дію спецслужби, сили спеціальних операцій і традиційні війська, безумовно. Ось таким чином, шановні друзі, ми можемо сказати, знову показую японський <laughs> меч. Я його ставлю у первісне положення. От, і хочу сказати, що із закінченням гарячої стадії ніколи гібридні війни не закінчуються. Інформаційно-комунікаційна війна продовжується.